Вітаю, дякую, що завітали. Нехай ваші дні будуть світлими, як промінь сонця, а життя сповнене любові, радості і миру. Бережіть себе, тримайте віру і пам'ятайте, кожна буря мине і настане світла година для кожного з нас. Сьогодні розглянемо частину запитань, які ви писали в коментарях. Інна запитує, що ж ті карти нам повідають про Кривий Ріг? Чи витримає, чи не буде окупований? Та й взагалі, які біди або благословіння чекають на місто до кінця року? Такс, перша карта. Король жезлів. То карта сили, лідерства і вогненної рішучості. Це мені каже, що командування наше, та й хлопці на фронті не з лякливих. Є хтось дуже впливовий, може, з самого Кривого Рогу, хто не дасть здати місто. Друга карта – двійка кубків. А це вже добрий знак. Говорить про союз, про підтримку. Може означати співпрацю між різними силами, і армія, і волонтери, і місцеві мешканці, всі вкупі тримаються. Та й, знаєш, може, ще й союзники з-за кордону трохи щось дадуть, зброю, підтримку, розвідку. Третя карта – світ. Ох, то вже дуже добра карта. Завершення одного етапу, вихід на новий рівень, цілісність. Це мені пахне тим, що Кривий Ріг вціліє. Ну, що я можу сказати? Окупація Кривого Рогу по цих картах, то я не бачу. Є сила, є союз і є перспектива щасливого виходу з біди. Але, звісно, небезпека лишається, ворог ще той гад, може й провокації влаштовувати і обстрілювати. Але про взяття міста мова не йде. Хай вас Бог береже, і свята покрова над вами розгорне крила. Чи втіче та русня нібито з жестом доброї волі, чи змусять її драпати, і чи виживе Мелітополь після тої окупації, що вже душу витискає? Такс, перша карта, сімка пентаклів. Ой, то карта чекання, терпіння і виснаження. Видно, що процес визволення не буде моментальний. Це як поле посадив, а треба і поливати, і чекати, поки зійде. Наші працюють рука за руку, але результат ще не дозрів до кінця. Друга карта – страшний суд. Ух, це вже карта змін таких, що назад дороги нема. То може означати різке рішення. Або русня сама тікає, або її виженуть так, що аж пилюка стоїть. І той жест доброї волі може й буде, але то радше під тиском, щоб лице зберегти. І буде суд і над ними, і над їхніми діями. Карта дуже сильна, як духовне очищення після великого бруду. Третя карта – десятка кубків. Тож щастя, мир, єдність, відновлення. Це вже після бурі, веселка над головою. Це знак, що місто вціліє, відродиться, люди повернуться, і буде знов сміх дитячий на вулицях.
Та й запах домашнього хліба в повітрі. Є велика ймовірність, що русня таки з Мелітополя піде. Може, і справді подадуть то як жест доброї волі, але насправді то буде або примус, або страх, або стратегічне рішення, щоб не втратити ще більше. Місто вистоїть, виживе, відновиться. Все буде Україна, і Мелітополь знов буде співати, не боятись. Беру свої карти і подивимось, що ж вони скажуть про ту Кремінну. Коли ж її звільнять, та й що з того вийде, чи буде те місто знову живе, чи відродиться, як фенікс з попелу. Так, перша карта – місяць. То карта темряви, ілюзій, страхів та обману. Значить, зараз навколо Кремінної повна непевність, багато дезінформації, все як у тумані. То ще й каже, що рашисти можуть щось крутити, готують підлість. Дата звільнення не скоро відкриється, бо все тайне, закрите. І ще це карта ночі, тобто ніч ще триває, але то вже під ранок друга карта – сонце. Після того темного місяця світло. Це дуже добрий знак. Сонце – то визволення, правда, перемога, ясність. Значить, буде деокупація. І то не просто якесь тихе «вийшли і пішли», а тріумф, як свято. Сонце каже, правда на нашому боці, і вона переможе. І прийде звільнення після темного періоду. Третя карта – туз кубків. А це вже новий початок з душею. Це емоційне оновлення, надія, відбудова, любов до своєї землі. Кремінна після звільнення буде як по-новому народжена. І хоч буде важко, але серця людей наповняться любов'ю й вірою. То вже не просто місто, то символ відродження стане. Ну, що я можу сказати? Моя рідненька Кремінна ще в темряві, але скоро буде світанок. Точної дати карти не кажуть, але по відчуттях визволення прийде після ще певного періоду хитань, плутанина і тиші. Але прийде обов'язково. Моліться, підтримуйте наших захисників, і той світанок прийде швидше. Будемо дивитися важке питання. Про Білозерське на Донеччині. Чи витримає те місто, чи загрожують йому обстріли, чи, боронь Боже, окупація якась до кінця року? Перша карта – королева жезлів. Це мені каже, що в самому місті або поруч є добрий керівник чи керівниця, що стоїть на варті, тримає все під контролем, місто тримається достойно, люди згуртовані, є якась внутрішня сила, що не дає впасти духом. Це не те місце, що легко зламається. Та й наші ЗСУ добре там зорганізовані. Друга карта – лицар жезлів. А оце вже рух, і то швидкий. Карта показує активізацію бойових дій поблизу. Може бути наступ чи контрнаступ, може бути переміщення військ або техніки. Це означає, що ситуація неспокійна. Дуже багато руху і з нашого боку, а й з боку І з боку ворога. Обстріли, на жаль, можливі, особливо по інфраструктурі та по цивільних об'єктах. Третя карта, десятка мечів. То вже важка карта, моя рибко. Це як завершення чогось болюче з втратами. Може бути загострення або критичний момент. Карта болю, поразки, розчарування. Але вона теж означає, що після темної ночі приходить світанок. Може бути сценарій, коли ситуація стане гірша, але не навічно. Ну, що я скажу, Білозерське зараз тримається і має в собі силу. Але ситуація довкола дуже гаряча. Ймовірність обстрілів є, на жаль, і треба бути напоготові. Щодо окупації не бачу явного входу русні, але от важкий період, загострення або навіть тимчасовий прорив цілком можливий. Карти кажуть, буде важко, але не безнадійно. Бережіть себе, ховайтеся при тривозі, не нехтуйте безпекою, але і дух не втрачайте. Молюсь за всі міста Донеччини, аби скоріше настала тиха й мирна ніч. Питання, як ножем по серці. Добропілля, наша рідненька земля, тримається, але ж біда підступає. Давай глянемо, що карти шепчуть про його долю до кінця року. Чи буде мир, чи загроза нависла, і що там з тими обстрілами та окупацією? На перша карта – п'ятірка мечів. Ох, і важка то карта. Вона про конфлікти, підступ, втрати і навіть зраду. Видно, що навколо Добропілля іде серйозна боротьба. Може бути ризик, що ворог намагається взяти верх нечесними методами. Обстріли дуже ймовірні, і ситуація нервова. Не даремно ця карта про брудну гру. Друга карта – трійка жезлів. А це вже про планування, очікування і далекі горизонти. Це означає, що наші готуються, мають план, тримають оборону і думають на перспективу. Тобто прямо зараз штурму чи вторгнення не видно, але ворог спостерігає, шукає можливість. І наші не сидять, склавши руки. Третя карта – повішений. А тут вже дуже цікавий момент. Це карта зупинки, затримки. Видно, що до кінця року ніяких радикальних змін не буде, ні визволення, ні повного захоплення. Місто, як кажуть, ну, зависне в тій складній ситуації. Може бути блоковане, під напругою, але ні туди, ні сюди. І ще це карта жертви. Люди можуть постраждати через обстріли або через моральне виснаження. Добропіллю буде непросто. Ворог, як той шакал, ходить довкола, але прямої окупації до кінця року я не бачу. Радше буде важкий стан невизначеності, напруження і вимушене терпіння. Тримайтеся, мої хороші! Надія не вмирає, а Україна не здається. Добропілля ще зацвіте.
Зараз глянемо на Маріуполь. Місто з болем у серці, але з таким духом, що аж серце трясеться. Чи є надія на деокупацію, чи визволимо його з-під тої чорноти? Гляну я, що карти кажуть. Так, перша карта, сімка жезлів. Ой, це карта спротиву. Стоїш один, а проти тебе купа ворогів, а ти не здаєшся. Карта показує, битва триває. Ніхто не здає Маріуполь, і боротьба за нього активна, хоча й важка. Це ще не перемога, але й не поразка. Друга карта – відлюдник. Це про час, терпіння. Визволення не буде миттєве. Все рухається повільно, ніби через туман. Але відлюдник – це ще й про світло. Що веде в темряві? Там, може, якась операція готується в таємниці, може, хтось шукає мудре рішення, а не лобову атаку. До кінця цього року процес буде тривати, але швидкого прориву, схоже, не видно. Третя карта – вісімка пентаклів. А це вже про кропітку, щоденну роботу. Хтось дуже ретельно працює над тим, щоб повернути Маріуполь, і це не тільки військові дії, а й інформаційна боротьба, підготовка, логістика, стратегія. А ще ця карта про відновлення. Після звільнення буде величезна праця. Відбудовувати, зцілювати, вертати людей. До кінця цього року Маріуполь, найімовірніше, ще буде під окупацією, але боротьба за нього триває. Це не забутий фронт, ні. Просто звільнення йде через важкий шлях. Маріуполь вистоїть. І як визволиться, стане символом нового життя. Ой, Валю, питання в тебе серйозне, аж серце стискається. Кам'янка, Пологівський район, така гарна земля, а з лютого 22-го під чорною тінню. Та зараз подивимось, що нам карти скажуть. Чи буде звільнена, чи ще довго тій окупації сидіти там, як той чорт на душі? Перша карта – Король кубків. Карта говорить, що над ситуацією хтось тримає контроль. Можливо, про Кам'янку не кричать з екранів, але її не забули. Хтось з холодною головою і гарячим серцем, стратег, дипломат, командир працює над тим, щоб звільнити цю землю. Є співчуття, є глибока турбота, є надія. Друга карта – Страшний суд. Ого, то дуже сильна карта. Вона про момент істини, про відродження після руїни. Це як дзвін, що розбудить все мертве. Та карта прямо кричить, буде звільнення, але то буде не просто, то буде як очищення, як вирок з небес, що зло має піти, а правда воскреснути. Третя карта – імператор. А це вже про силу, про владу, про структуру і захист. Ой, моє серденько, ця карта мені ясно каже, після звільнення Кам'янка буде під сильною державною опікою. Буде закон, буде влада, буде захист для людей. Імператор – то вже серйозно, не якась тимчасова операція, а конкретне повернення під Повний контроль України. Ну, що я можу сказати, Валю, Кам'янка ще воскресне, як у Біблії, з попелу, з болю, з плачу. Визволення буде, може, не завтра і навіть не через місяць, але воно обов'язково прийде. І не просто, а з великим сенсом, з очищенням, з відбудовою. Все буде Україна. За Чугуїв питаєш, ото вже край болю і надії водночас. Знаю, як люди там насторожені, серце кожен день в грудях тисне. Дивимось, що нам скажуть карти про наш Чугуїв до кінця року. Чи буде спокій, чи знов чорна хмара насунеться. Перша карта – Королева Пентаклів. Гарна, гарна карта на початок. Це про турботу, стабільність, домашнє вогнище, землю, що дає силу. Вона мені каже, що місто має потенціал триматись, є підтримка. І від місцевої влади, і від волонтерів, і, дай Боже, від військових. Друга карта – місяць. А оце вже тривожно. Карта каже про обмани, страхи, небезпеки, що не видно одразу. Дуже велика ймовірність провокацій, ворожих ДРГ, інформаційної війни і навіть підступних обстрілів, коли не знаєш, то всерйоз чи психологічна атака. Карта місяця – це завжди тінь, щось, що ховається і чекає моменту. Третя карта – п'ятірка пентаклів, а це вже про втрати. Матеріальні, фізичні, моральні. Люди можуть потерпати від холоду, темряви, перебоїв, можливо, від пошкоджень інфраструктури. Може бути період важкий, з відчуттям покинутості, розпачу. Але ця карта ще й каже, поруч є підтримка. Просто треба її побачити. Не все втрачено, але буде непросто. Ну, що я можу сказати? Чугуїв до кінця року буде під захистом. Окупації по картах я не бачу. Але загроза реальна, і провокації, і ті кляті ДРГ, і обстріли можуть бути, особливо удари по інфраструктурі, аби залякати і вивести з рівноваги. Буде важко, може навіть холодно й темно. Бережіть себе, укріплюйте все, що можна, і не ігноруйте тривогу. Хай Пресвята Богородиця прикриє Чугуїв своїм покровом, а ворог засліпиться у власному болоті. За пологи питаєте? Подивимось по черзі, що ж доля шепче для пологів до кінця цього року. Перша карта – диявол. Ой, то важка карта, темна, липка. Це про окупацію, залежність, страх, жорсткий контроль і насилля. Видно, що в місті зараз дуже сильний вплив ворога. Там тримають людей у страху, може бути знущання, викручування рук, підкуп, пропаганда. І що найгірше, частина людей може відчувати себе ніби в пастці, без виходу.
Дуже темна енергетика, ще не відпустило. Друга карта – дурень. Дурень – то про новий початок, несподіванку, стрибок у невідоме. Може бути якась несподівана зміна ситуації. Може, хтось ззовні зламає сценарій або якась військова дія різко все переверне. Але є ризик. Дурень не бачить небезпеки. Виглядає так, ніби хтось захоче різко виходити з темряви, але без чіткого плану. Це і шанс, і ризик одночасно. Третя карта – десятка мечів. Це карта болю, втрат і кінця. Символізує, що до кінця року Пологи можуть пережити ще один важкий етап, можливо, нову хвилю руйнувань, загострення чи навіть трагедію. Але, хоч карта страшна, вона також означає, що гірше вже не буде. До кінця року Пологи навряд чи будуть повністю деокуповані. Карти показують велику темряву, контроль з боку русні. Але є натяк, що щось може різко змінитись, або якась дія, або навіть внутрішній вибух енергії у людей, що не згодні з тим, що там відбувається. Місто вціліє, але покоцане, з болем у серці. Нехай Господь береже Пологи, а всі святі прикриють його від ще більшого зла. Будемо глядіти, що там у Покровська в долі написано, чи втримається, чи хитається, чи ворог зайде, чи будуть страшні обстріли. Перша карта – сімка пентаклів. Ой, то карта терпіння, праці і очікування. Видно, що в Покровську люди працюють, тримаються, навіть якщо й непросто. Садять своє, доглядають, надіються на врожай. Ніяких швидких рішень, треба працювати й чекати. Друга карта – десятка пентаклів. Оце вже дуже добрий знак. Карта сімейного добробуту, достатку, міцних коренів. Вона каже, що місто має міцний фундамент і потенціал для стабільності. Це про те, що Покровськ, скоріше за все, вистоїть і навіть може зміцнитися. Звісно, то не виключає складнощів, але корені глибокі. Третя карта – Ієрофант. Карта каже, що в місті будуть триматися правил, підтримуватиметься єдність і духовність. Можливо, багато людей будуть опиратися на віру, традиції, підтримку громади, та й державна структура там буде тримати оборону і порядок. Ну, що я можу сказати? Покровськ має великі шанси вистояти. Ніби земля міцна під ногами, і люди там, як дуби, стійкі і витривалі. Окупації, судячи з карт, не буде. Обстріли можуть бути. Найгірше мине, якщо триматися разом і не втрачати віри. Бережіть себе, моліться і тримайте дух, бо Покровськ має силу вистояти і пережити ці бурі. Хай Бог вас всіх охороняє, і хай у вас буде мирне небо над головою.
Ой, Тетяно, сідай-но, розкажу тобі про Курахове, бо твоє питання важке, як хмара нависла. Давай дивитись, що ж нам карти кажуть по черзі. Перша карта – шістка кубків. Ой, то карта спогадів, ностальгії і повернення до чогось старого і доброго. Вона мені каже, що Курахове тягне до свого коріння, до миру, до того, що було раніше, спокою, дитячого сміху і родинного тепла. Це як світла пляма у темряві, надія на повернення щасливих часів. Друга карта – смерть. Карта каже про трансформацію, очищення. Для Курахового це означає кінець окупації чи конфлікту, перехід до нового життя. Не все буде легко, бо смерть – це завжди зміни і біль, але після неї народжується нове. Третя карта – дев'ятка пентаклів. Оце вже дуже гарний знак. Це карта самодостатності, добробуту і незалежності. Вона каже, що після звільнення Курахове відродиться, люди зможуть жити у достатку і спокої. Ну, що я можу сказати, Тетяно? Скоріше за все, Курахове не буде звільнене до кінця року. Карти показують, що буде переломний момент, трансформація, очищення як важкий, але необхідний процес. І за ним піде відродження, зростання і стабільність. Потрібно тільки тримати віру і надію. Хай Господь вас всіх береже. Питаємо в карт, яким буде Курахове після деокупації, бо то важке, але таке потрібне питання. Так, перша карта – закохані. Ой, це карта вибору, єдності і великої любові. Після звільнення Курахове стоятиме на порозі важливих рішень, як жити далі, кому довіряти, як будувати нове життя. Це буде час об'єднання людей, відновлення взаєморозуміння і партнерства і в родинах, і в громаді. Любов до рідної землі буде рушієм відродження. Друга карта – вісімка жезлів. А оце вже рух, швидкість і дії. Карта говорить, що після деокупації Курахове почне швидко відновлюватись. Буде багато роботи, але й результат прийде швидко. Нові проєкти, будівництво, такого, розвиток, все це потече, мов ріка. І люди будуть активно працювати, не гаючи часу. Третя карта – десятка мечів. Ой, то карта завершення, але й болю. Вона каже, що після важких випробувань і страждань, яких Курахове зазнало, прийде кінець темній сторінці. Але це буде непросто, ще будуть біль, втрати і труднощі. Та ця карта також обіцяє, що гірше вже позаду і попереду новий початок. Ну, що я можу сказати, після деокупації Курахове стане місцем вибору і єдності, швидкого відновлення, але й з болем у серці за втрачене. Людям треба буде багато працювати, та й душі лікувати. Та головне, місто оживе, і любов до своєї землі допоможе вистояти і збудувати краще майбутнє. Тримаймося, молімось і вірмо. На сьогодні все. Сподіваюсь, ви почули відповіді, які принесуть вам користь. Нехай лихе не збувається. А тепер прощаюсь, мої дорогенькі. Нехай Бог вас оберігає, а доля буде ласкава. Вірте в себе, в Україну. І нехай ваше серце завжди буде повне надії. До нових зустрічей, бережіть себе і рідних. Будьте здорові, щасливі і вільні. Слава Україні!